Хо-хо-хо, яка краса! Зараз вам покажу. Людські котики. Та ціна — це інша розмова. Які вони красиві, які вони гарненькі. Так коштують. Такі маленькі штамбики, їм десь сорок сантиметрів, може й немає, сорок сантиметрів висоту. Оце такі рослини, не знаю, як вони називаються, їх ціни і їх цвіт. Рододендрони дорогі. Рододендрони чи рододендрони. Ой, заплітається язик від тої краси. Магнолія зірчаста, вона вже квітне. В наших умовах вона добре росте і квітне. Її ціна ось така. Трьохлітровий горшок. Рододендрони і магнолії. Ось такі красуні. Уже зів'яла квіточка магнолії зірчастої. Панікулата гортензія. Дорога така, напевне, якась новинка серед гортензій. Мітловидна гортензія, мітловидна гортензія. Ціни різні. І ось вони прокидаються вже, починають розпускати свої зелені бруньки. Жимолость. Зацвітає жимолость ягідна. І ще лохина в малих горшках. Гортензії, півонії, хости. Різні саджанці, в тому числі сто сімдесят сім форзиція, яка вже квітне на всю. Спіреї. І чорна бузина. Клематіси польські, ще два залишилось.